Писати зараз. Так, ці фото, знову ж таки, парк Шевченка, 50-ті роки, середина.
Так.
Що це є? Озвучте, будь ласка.
Значить, зліва фотографія — це ігротека. Значить, там було, фактично вона знаходиться там, де зараз більярдна.
Угу.
Вона була в такому от вигляді, от, як ви бачите на цьому, я її пам'ятаю ще такою, а веде до неї нинішня березова алейка.
Угу.
Якщо бачиш, тут посаджені тільки березки, то це вони якраз.
Угу.
Це від спереду у нас більярдна, а зо спини у нас там зараз якась така площадка, на якій кафе було за вашої пам'яті.
Угу. Так.
За моєї пам'яті це був танцювальний майданчик.
Угу.
От тут він зображений з правого боку.
Угу.
Це був танцювальний майданчик. Спочатку стіна була просто дерев'яна, сітка, вхід. Вхід був платний, платились якісь копійки. Тут я своєю жінкою колись танцював, тільки вже не в цьому, що на фотографії, а вже модернізованому. Тоді вже зробили більш його кам'яний по кругу був забор, от, і потім дерев'яна решітка була.
Угу. Угу.
От. Ну, танці як танці, весь народ сходився, збігався сюди. Після цього танцювальний майданчик, як знищили, зробили тут кафешку, та танцювальний майданчик був переміщений на острів.
На острові був танцювальний майданчик.
Так. На острові був танцювальний майданчик, там була естрадка невелика, грав оркестр, ну і було дуже зручно, бо ніхто без квитків туди пролізти не міг.
Угу.
Тільки через місток.